Насамперед про Китай хотіла б поговорити. Практично щодня ми отримуємо з Китаю неоднозначні новини. З одного боку, Пекін відмовляється їхати на саміт миру, бо там немає Росії, а з іншого боку, Китай максимально збиває ціну на російські енергоносії. Чи можете пояснити, що відбувається?
Ну, відбувається те, що насправді Китай просто дбає про свої інтереси. Тобто для Китаю питання номер один – це, власне, питання просування свого порядку денного. Китай хоче домінувати в світі, Китай хоче, по суті, демонструвати, що він є тією країною, яка готова в світі просувати свої інтереси на рівні з Сполученими Штатами Америки. І, звичайно, що тому Китай займає таку позицію. З одної сторони підтримує Росію, тому що це потрібно їм в своїх геополітичних цілях, для того, щоб просувати свої погляди і демонструвати, що з Китаєм потрібно рахуватись. З іншої сторони, ми розуміємо, що Китай з Росією намагається отримати якомога більше будь-яких речей, які вони можуть з них витиснути, причому по найнижчій ціні. І тому ми спостерігаємо таку гібридну китайську політику. Це, ну, з одної сторони, ми розуміємо, це тоталітарна держава, але яка намагається мудро вибудовувати свою політику по відношенню навіть до своїх так званих партнерів. І тому Росія, з, з точки зору китайської філософії політики, Росія – це не є партнер. Росія – це є васал. Тобто Росія – це є, це точніше васалітет Китаю над Росією. Росія – це, по суті, така собі автономія з точки зору китайської геополітики в складі Китаю. Ну, ще раз будемо говорити, з точки зору ось цієї тонкої китайської думки. І тому, звичайно, навіть якщо Росія чи Китай буде підтримувати Росію, вони будуть робити це так, щоб від цього виграли лише китайські інтереси. Питання просто в тому, що для Китаю не існує такого поняття, як там якийсь демократичний світ чи якісь демократичні речі. Китай – це тоталітарна держава, і Китай, зрозуміло, що буде підтримувати такі ж самі тоталітарні держави, як і сам він. Росія, по суті, це тоталітарна країна на рівні з Китаєм. Тому абсолютно зрозуміло, що між ними є певна, мовно кажучи, домовленість, між ними є певна візія, яким чином мають розвиватися ці відносини. Але знову ще раз хочу сказати, що не треба думати, що Китай допомагає Росії, тому що Китай там любить Росію чи, чи хоче, щоб Росія була там великою страною. Ні, звичайно. Китай хоче самим бути домінуючим, панівним, мовно кажучи, таким класом, домінуючим панівним, мовно кажучи, фундаментом на території всієї планети, і тому вони використовують Росію, вони будуть використовувати Іран, вони будуть використовувати Північну Корею. Але, звичайно, з іншої сторони ми усвідомлюємо, що сьогодні Китай на стороні Росії. Сьогодні Китай є фактично тим гарантом, що Росія тримається, Росія отримує е, якісь певні компоненти для будівництва тих же сам, тої ж самої зброї. Росія політично надзвичайно просуває, просувається Китаєм. Ми бачимо, наскільки зараз Сі Цзіньпін фактично став таким голосом Росії в світі по просуванню так званого мирного плану, серед якого нічого мирного, звичайно, немає, але ну, маємо, що маємо така, таке бачення Китаю, таке бачення Росії. Тому ще раз кажу, чи треба працювати з таким Китаєм? Ну, звичайно, треба намагатися якимось чином і, і до Китаю доносити свою точку зору, але розуміти, що Китай все одно завжди буде підтримувати ті країни, які є для нього схожими за політичною реальністю, за політичною будовою і за, в принципі, відношенням до цивілізованого світу. А логіка є такою.
А от як гадаєте, Україні вигідна така позиція Росії, яка максимально залежна від Китаю?
Ну, це і погано, і добре. З одної сторони, все ж таки, це погано, тому що е, Китай, ще раз кажу, допомагає Росії максимально. І якби не Китай, то, я думаю, Росії було б дуже сутужно. Тобто, навряд чи у них була б та кількість компонентів, наприклад, для виробництва ракет, для виробництва безпілотних літальних апаратів, для виробництва інших видів зброї, для отримання, умовно кажучи, фінансової певної подушки. Імпорт-експорт між Китаєм і Росією, він масштабно зріс, починаючи з двадцять другого року. І це свідчить про те, що фактично Китай таким чином і економічно підтримує Росію. Але проблема в іншому, що ми, ми ж розуміємо, що від цього погано нам, від цього вбивають наших людей, від цього розбивають нашу енергосистему, від цього просувають російський порядок денний в світі. З іншої сторони, якщо говорити так дуже далекоглядно, дуже стратегічно, ми розуміємо, що ну, Китай не, не розглядає Росію як рівноправного партнера, і Китай, можливо, в майбутньому бачить там Росію, якщо не в своєму складі, то принаймні максимально в своєму ареалі впливу. А це означає, ще раз кажу, що Росії в майбутньому, звичайно, буде сутужно, тому що вони перестануть бути таким суб'єктом, таким незалежним суб'єктом, перш за все, як вони були протягом всіх цих років. Хоча для нас тут все ж таки мінусів набагато більше, ніж плюсів, бо ми говоримо про поточні справи, і ми говоримо про те, що, на жаль, українців менше, Україна менша, ресурсів у нас набагато менше. Так є, на жаль, і так буде. І якби не допомога фінансова і військова з боку наших західних партнерів, хоча ми можемо мільйон разів говорити, що вона недостатня, що її має бути більше цієї допомоги, все одно ми розуміємо, що через, через те, що насправді Китай підтримує Росію, війна триває. І війна може тривати, на жаль, далі. І якщо Росію буде далі підтримувати максимально там Північна Корея, Китай, Іран, ще деякі країни такі наближені, або які є, мовно кажучи, прокладками третіми країнами для того, щоб постачати якісь певні компоненти, якісь певні речі в Росію, то звичайно, що війна може тривати і тривати ще мінімум декілька років. І тут ми теж повинні це усвідомлювати. Інше питання, що Китай також не хоче підтримувати Росію безкінечно, нескінченно, і тому Китай просуває ось цей план заморозки війни. Тобто план Китаю, він полягає в тому, що має, має припинитись вогонь, має зупинитися лінія фронту там, де вона зараз є, і, умовно кажучи, Росія де-факто отримує ті території, які зараз є окупованими. Таким є отой план, з яким носилися китайські представники, з яким носиться Росія. І тому вони намагаються зірвати той же самий глобальний саміт миру, тому вони намагаються зірвати там будь-які інші, інші позиції наших західних партнерів щодо закінчення війни, бо Китай певною мірою також хотів би замороження війни, хотів би зупинки війни. З іншої сторони, ми тут маємо задати собі питання, а для чого? Для того, щоб підготувати Росію в майбутньому? Чи Росія могла підготуватись для нового етапу війни? Чи для того, щоб, мовно кажучи, вже так, як кажуть, ділити світ? Тобто, з іншої сторони, ми розуміємо, що ні план один, ні план два Китаю, він не є для нас позитивним. Нам потрібно рухатись за своїм планом, тобто за планом українським, української все ж таки, української формули миру, як можна як завгодно це називати, чи західної формули миру, коли Україна все ж таки буде максимально готова і в максимально вигідних позиціях для того, щоб навіть вести ті ж самі перемовини. Бо вести перемовини сьогодні, коли Росія, на жаль, за останні там шість, сім, вісім місяців отримала низку, низку переваг над Україною і на полі бою, і політично в світі намагається це робити, і І, і з точки зору навіть зараз фактично знищеної нашої енергосистеми, ми ж бачимо, що зараз робиться, ми сидимо в темряві. Тобто це теж план Росії, Китаю. <laughs> Він полягає в тому, щоб ми сиділи в темряві, <clears throat> не могли зараз говорити в ефірах, не могли нічого робити. І, відповідно, це тиск на українське суспільство, <clears throat> тиск на, на державу Україна для того, щоб ми пішли по тому мирному плану, який сьогодні пропонує Росія.
А от президент США Джо Байден в інтерв'ю «Тайм» заявив, що і раніше він не був прихильником членства України в НАТО. Він сказав, що мир в Україні означає гарантування того, що Р Ф ніколи не зможе окупувати Україну. Водночас членство в НАТО для цього не є необхідним. Чи здивувала вас така заява Байдена? Що думаєте про це?
Ну, така доволі двозначна заява. З одної сторони, я, наприклад, собі не уявляю, які, які можуть бути кращі гарантії, ніж членство України в НАТО. Ну, які можуть бути кращі гарантії? Ну, просто якісь двосторонні домовленості. Ну, ці будь-які двосторонні домовленості, давайте не будемо забувати, будуть передбачати те, що ем, воювати буде повністю Україна. Тобто так, нам можуть постачати зброю, так, нам можуть давати якісь певні кошти. Так, нас можуть політично підтримувати, підтримувати санкціями проти Росії. Але, мовно кажучи, без НАТО ми повинні розуміти, що у дев'яноста дев'яти відсотках вірогідності воювати далі будемо ми, воювати далі буде Україна. А чи готові Сполучені Штати Америки е, запросити Україну в НАТО зі своєї, принаймні, сторони в майбутньому? Це теж велике питання. Сьогодні, оскільки в нас безальтернативність є НАТО, і ми розуміємо, що станом на сьогодні ніхто в НАТО нас не візьме, тому що в нас іде війна в країні, ми повинні дійсно напрацьовувати якесь бачення, а що робити без НАТО. Але е, відмовлятися від того, щоб нас все ж таки прийняли в НАТО, і казати про те, що це, ну, якісь інші будуть форми захисту, ну хіба що якесь, можливо, пряме співробітництво України та США, де в конкретній угоді буде вказано, що США будуть брати участь у військовому конфлікті, якщо такий виникне на території України, якщо хтось там, припустимо, вирішить окупувати територію України. Але чи ми е, уявляємо собі, що так буде? Я, наприклад, собі не уявляю. Я, ну, просто не уявляю, що, припустимо, там США погодилась на, на, на таке формулювання. А от що стосується НАТО, там вже є чітка процедура, чіткий статут, чітка формула реагування на це все. Е, ми просто бачимо, що дійсно у багатьох країн західного світу досі є чомусь якась така, ну, я не знаю, позиція, що Україну ще ну, не можна брати в НАТО, тому що є певна низка там причин, окуповані території. Але насправді Захід тут помиляється. Бо я ніколи не, не, не вважаю і не буду вважати, що Росія відмовиться від позиції впливу на Україну чи окупації України будь-яким способом. Більше того, я вважаю, що після завершення війни, як би вона не завершилась, Росія продовжить свою гібридну е, війну проти України політичним шляхом, ну, економічним шляхом, шляхом фейків, інформаційним шляхом. Вони, в принципі, це і зараз роблять, намагаючись промивати мізки українцям. А якщо, припустимо, Україна, не дай Боже, після війни піде шляхом Грузії, такий же ж варіант ми теж повинні розглядати. Ми не повинні себе тішити ілюзіями, що після війни, як би вона, ще раз кажу, не закінчилась, у нас там все буде прекрасно, і що в нас суспільство буде абсолютно здорове, абсолютно розуміюче, куди потрібно, щоб ішла Україна. Суспільством теж треба працювати. А я надзвичайно боюсь того, що після війни люди захочуть, умовно кажучи, ну, вибрати, наприклад, вибрати когось, хто там буде казати, слухайте, ну давайте ми там за мир будемо, ми якісь, якісь популістичні гасла чергові просувати, там ми, ми за мир. Ми там давайте навіть розмовляти з Росією, тому що ну все одно ж вона там, умовно кажучи, з нами є, є нашою сусідкою, хоч і терористкою, але ну давайте якось от співіснувати. А ми ж добре розуміємо, до чого це все може призвести. Це все може призвести до грузинського сценарію. Це я просто вам розповідаю, яка проблема полягає в тому, якщо ми не вступимо в НАТО. У нас є дуже багато загроз. У нас є, буде загроза політична чи суспільно-політична. У нас буде загроза ідеологічно, ідеологіч, ідеологічно-інформаційна. У нас буде загроза і воєнна. Поки існує Росія, неважливо там Путін, не Путін, чи там підставте будь-яке інше прізвище, а я не вірю, що там колись буде демократична влада, там завжди буде колективний Путін. Він там, він там уже е, п'ять сотень років сидить той Путін. Там він не міняється, розумієте? Просто е, фейс міняється, міняється обличчя, міняється прізвище. Але Путін там не міняється колективний. І, <clears throat> і тому я вважаю, що єдиною, єдиною гарантією того, що Україна не повторить того сценарію, який відбувся в чотирнадцятому році, який вони намагались качати, який е, страшний сценарій, страшна війна, яка почалась двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А де гарантія, що цього не почнеться Через десять років, чи через п'ять років, чи через двадцять років. Тобто ми маємо тут, звичайно, і ми маємо, і цивілізований світ має нарешті зрозуміти, що з Росією вести якихось дискусій чи якихось напівкроків, ну, це, це самовбивча логіка. Це логіка, яка призведе до того, що зрештою ми в майбутньому будемо мати ті ж самі проблеми. І політичні, ще раз кажу, і всередині суспільства, і е, воєнні проблеми. Бо Росія завжди буде претендувати на Україну, як вона це робила, поки вона буде існувати. Ба більше, слухайте, а куди подінуться навіть території, які зараз є в Конституції Росії? Ну ж в Конституції записані Росії. Путін же не даремно це зробив. Він це зробив для того, щоб а, в майбутньому навіть ті, хто буде після нього, перед суспільством своїм терористичним ніколи не могли відступити назад. Вони заклали ось ці, закла, він заклав ось цей фундамент для того, щоб в майбутньому казати, що Україна це, чи, чи, ці, чи ці області це наше. А, а гарантія нашого вступу в НАТО буде означати, що, що над нами все ж таки, чи принаймні над, над тою територією, над якою буде парасолька НАТО, навіть можливо, якщо це, умовно кажучи, тимчасово, без якихось, без окупованих територій, то це буде означати, що ми в майбутньому можемо відвоювати ці території, і на них одразу пошириться мандат НАТО. Тобто для нас, для України, має бути певне виключення. І дуже шкода, що багато західних політиків досі не розуміють, що е, все буде повторюватися. Якщо вони не зроблять цих висновків зараз, то вони передадуть своїм наступникам, які будуть через п'ять років, десять років, двадцять років ту ж саму ситуацію. І те ж саме, до речі, стосується <clears throat> по багатьох питаннях і України, і українського суспільства, і українського політикуму. Ми теж дуже толерантні, ми теж дуже, ми теж дуже отакі от уже розслабляємось. У нас теж купа людей вважає, що там от, ну нічого страшного, будемо толерувати російське, будемо там московську церкву толерувати, будемо там московський язик толерувати, будемо ще щось там толерувати. Ну от ми ж така от країна, ми все одно... Ну, ми таким чином, знову ж таки, закладаємо на майбутнє собі ті ж самі проблеми. Тобто, як кажуть, слухайте, коли хтось мені буде розповідати, що ні, не треба зараз викидати все російське, там має бути якась лагідна українізація, там дуже лагідна, давайте почекаємо ще двадцять п'ять років чи тридцять років, то я скажу, ви через двадцять п'ять-тридцять років отримаєте те ж саме. Ми зустрінемося з вами через двадцять років знову.
Знов, тільки, тільки ми будемо вже, е, е, перепрошую, ну, старшого <laughs> віку, такі як я, так? Більш старші, а, а, а молодших ви ж виховаєте так, що вони будуть мати ті ж самі проблеми. І будуть тікати або за кордон, або будуть воювати за свою країну і гинути, тому що ми не зробили е, роботи над помилками. Це комплексне питання. НАТО, внутрішня політика, внутрішня ідеологія. Це все треба робити було навіть не зараз, а робити вчора. Але навіть якщо ми це не зробили вчора, то давайте, може, до нас дійде, що ми це повинні робити хоча б сьогодні, чи хоча б завтра, щоб не відкладати це знов на роки і знов не отримати страшну війну, страшну окупацію, страшну терористичну Росію на своїй території.
А от щодо Угорщини, хотіла би ще кілька слів від вас почути. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що Дональд Трамп у разі перемоги на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки за один день міг би досягти припинення вогню в Україні, а вже потім розпочати переговори. Натомість щодо Угорщини в Євросоюзі вже обіцяють застосувати жорсткі санкції через деструктивну позицію. Чи Орбана ще щось може змінити, як на нього вплинути?
Дивіться, таку позицію говорив Трамп, але щось він останнім часом це вже не говорить. Тобто він говорив, що там теж за двадцять чотири чи за сімдесят дві години, по-різному він говорив. Але зараз щось він уже не говорить, тому що, можливо, там радники, та й до нього починає, починає доходити, що ну, ну це ж нереально. Це абсолютно нереальні речі. Хіба що, ще раз кажу, це погодитися на російські умови. Та можна завершити тимчасово війну за, за двадцять чотири години. Можна, звичайно. Росія це і пропонує. Росія каже, це ці території залишаються за нами, Україна там не вступає в НАТО, є певні обмеження щодо України, ми будемо проводити далі свою гібридну політику стосовно України, і все, війна закінчується. Тільки, як кажуть, е- тільки, як кажуть, померла війна, да здрастуй війна. Розумієте, це як, це як перефразовуючи відому, відому, відому цю фразу. Тобто це буде, умовно кажучи, нова війна. Коли ми говоримо про Орбана, ну Орбан, на жаль, перетворився і далі перетворюється в черговий, перетворюється на голос Росії в Європі. Тобто Орбан, по суті, відпрацьовує далі, і, до речі, чим далі, тим більш активніше ось ці російські наративи. Якщо раніше він там принаймні намагався якось маневрувати, то, ну, розумієте, Ор, над Орбаном там стільки корупції вже висить і стільки скандалів висить, що він прекрасно розуміє, що якщо він зараз, там, мовно кажучи, почне робити якісь рухи, якісь реверанси, то не те, що він Завершить свою, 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 своє прем'єрство, а після цього може сісти ще й на лаву підсудних. Тому, звичайно, він буде, буде намагатися зараз і перед Трампом, і перед іншими такими неоднозначними політиками, е, ну, як сказати коректно, намагатися з ними співпрацювати і намагатися під них максимально лягати для, політично, для того, щоб у разі чого в майбутньому вони його захистили. Тому він, бачите, отакі різні речі говорить контроверсійні, і він дуже сподівається, що президентом стане Трамп, і тоді його політичні там можливі проблеми в майбутньому і проблеми з законом завершаться і, і не відбудуться, і, можливо, там навіть якщо його не переоберуть, то він там зможе кудись виїхати в іншу країну, і його не будуть переслідувати. А, а чи місце Орбану в Європе... не Орбану, а Угорщині в Європейському Союзі? Ну, Орбану точно не, не місце в Європейському Союзі. Якщо Угорщина в майбутньому перегляне свою позицію, отаку, знаєте, реваншистську і, і антиєвропейську, антиукраїнську, якщо там прийдуть до влади адекватні демократичні сили, то цілком, ну, цілком Угорщина є членом Є С, їй є місце в Є С. Якщо ж Угорщина далі буде скочуватися з Орбаном, ну, от, власне, в те середньовіччя, в яке він її скочує, в такий собі лайт руський мір, ну то, мабуть, Угорщині тоді в майбутньому і не буде місця в Європейському Союзі, бо як може країна, в якій корупція, в якій постійні скандали, яка, яка ненавидить, принаймні декларує влада, що вони проти Європейського Союзу, проти, проти позиції НАТО, вони кажуть, ми там будемо окремо від НАТО, там давайте якийсь там статус там новий будемо давати. Ну, в такому випадку вони доведуть до того, що може дійсно статися непоправне, і цю країну виженуть з Європейського Союзу, чи принаймні обмежать максимально їхні там позиції. Е, ну, це буде для Угорщини найгірше, не для, не для Європейського Союзу. В Європейському Союзі їм байдуже, в них велика кількість країн, вони самодостатні. Тому Євросоюзу байдуже, є там Угорщина чи немає Угорщина. Це оце Євросоюз потрібен Угорщині. Просто, на жаль, їхня влада вже добрий десяток років доводить цю країну до, ще раз кажу, такого лайтового русского міра. Але ну, не варто на них звертати увагу. Просто не варто нам, українцям, звертати увагу. Нам потрібно своє робити. І я вже декілька хвилин назад означив, так би мовити, що потрібно робити нам. І останнє скажу, що дійсно нам потрібно далі продовжувати переконувати всіх можливих наших партнерів, задіювати наших друзів в Європейському Союзі щодо НАТО.
Переконувати максимально як завгодно, інформаційно, політично, через треті країни тиснути на ті країни, які там зараз не мають чіткої позиції, щоб ми все ж таки чи одразу після завершення активної фази війни, чи найближчі там декілька років, щоб ми все ж таки стали членом НАТО. Я вважаю, що це наш єдиний порятунок в майбутньому від а, повзучого руского міра, який нікуди не подінеться, який нікуди зараз не подівся. І допоки буде існувати ця Росія, ця країна, Московія, до того моменту цей повзучий руський мір буде сюди лізти. Це, це, це факт, це історичний факт, який підтверджений десятками і сотнями років.